Оселедець А Т Б, який найсмачніший. Класичний, духмяний, пікантний, розумний вибір. Класичний оселедець. Отак от виглядає, друзі. Шматочки величенькі, все це в олії, куштуємо. Дуже навіть непогано. Кісточок майже не відчуваю, вони є, але м'якенькі. По солі приємно. Можливо, трошки пересолено, якщо отак без нічого, але під картопельку чи на хлібчик буде ідеально. І по спеціям приємно. Мені сподобалось. З ароматом духмяних трав. Отак от виглядає. Тут уже бачимо якусь травичку. Куштуємо. Друзі, такий самий приємний по солі, по спеціям оселедець і по текстурі, як і попередній, але додається реально смак трав, і він пасує до оселедця. Це було смачніше, ніж класичний оселедець. Оселедець пряно-пікантний. Отак от виглядає, друзі, щось я нічого тут не бачу, виглядає просто як звичайний оселедець. А, тут знизу всі приправки, гляньте, є щось червоненьке, можливо, буде і гостренько. Куштуємо. Сам оселедець приємний по текстурі, по смаку, але цей був соляніший, він був вже пересоляний конкретно. І тут оця травичка і оці от червоні бубки на смак, наче це якась хімозна приправа. От немає смаку, що це якісь просто травки, як було у попередника. Розумний вибір. Це вже найдешевший оселедець із А Т Б. Отак от він виглядає. Ну, він мілкіший, ніж е, своя лінія, і такий, знаєте, трошки побитий жизнью. Куштуємо. Ну, гнявий. Фу. Переплатіть п'ять гривень і купіть е, своя лінія оселедець. Це жах. Він кислючий і має неприємний присмак, такий сіроводородістий, типу як яйця, знаєте, яйцями вареними. Віддає дуже кислий, е, наче сюди дуже багато оцету додали, крім е, олії, пересоляний в хлам. Ну і взагалі неприємний на смак. Друзі, якщо ви хочете класичний оселедець, своя лінія дуже добрячий за свої гроші, просто класичний. Але найсмачніший, на мою думку, з духмяними травами.